Сьогодні ми будемо встановлювати шлагбаум Professional вісімсот шість. Ми тут його заливали, воно вже все застигло. Стріла у нас телескопічна, розкладається до шести метрів. Як знімається кришка, до речі? Коли воно закрите, воно отак кришечку, так кришечка стоїть. А це L, це лінія, це фаза. Подаємо сюди, перемичку ставимо. Тут ставиться провідний, а на іншій стороні буде на батарейках. Його можна зробити автоматично закриватися. Зазвичай вистачає завжди тої антени, що знаходиться на платі. Як перевести в ручне положення даний шлагбаум? Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати шлагбаум Professional вісімсот шість. Ми його тут бетонували, є відео у нас на каналі, можете подивитися. Ну і зараз будемо встановлювати на цей бетон. Хотів вам сказати, ви можете виграти два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії Novi Vorota зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Відкатних воріт ви можете отримати зовсім безкоштовно, під індивідуальний ваш проєм до міліметра. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео, і отримати його в електронному вигляді. Ну а зараз приступаємо до праці. Друзі, приїхали встановлювати шлагбаум, ми тут його заливали, воно вже все застигло. Зніму свою пластину, будемо встановлювати сюди тумбу. Шлагбаум кріпиться ось такими скобами. Тут є така от пластина, вона там прикручена до шлагбаума. Треба її обов'язково ставити. Є такі шпільки. Загальна довжина стріли знаходиться шість метрів. Стріла у нас телескопічна, розкладається до шести метрів.
Роблю отвір під лампу. То як знімається кришка, до речі? Ось, бачите, таке є отут е, крючочок отакий. Оце їм відкривається кришка. Провернули ось тут. І ось цей крючочок розблокував. Бачите, ось він. Коли воно закрите, воно отак кришечку, так кришечка стоїть. І воно раз, ушло, потім знімається кришка. Як перевести в ручне положення даний шлагбаум? Ось ця гайка, ось ця гайка. Вдавили і прокрутили її. Все. Шлагбаум в ручному положенні. Можна брати і тягати. Перевести в автоматичний режим. Так само вдавили і назад прокрутили. Все, оце автомат. Тут є від дванадцяти до двохсот двадцяти вольт і антенна. Ну, антенну ми поки не використовуємо, бо вона буває як допомагає, так само і робить хуже. Тому тут є своя антенна, ми поки не використовуємо. Включаємо тільки сюди. Якщо нам треба під'єднати сигнальну лампу, ми з А Ц Л, це лінія, це фаза, подаємо сюди, перемичку ставимо, подаємо сюди. А потім лампу підключаємо на ред і на нуль. Ось так підключається сигнальна лампа. Антенна, та, що на платі, буває по-різному. Буває, бере, взагалі завод пише до тридцяти метрів, а буває по-різному, кому як везе. У когось бере сто і сто п'ятдесят метрів, а у когось метр два. Хоч ти тресні. І, да, і, і тоді вже, коли метр два, <laughs> я скажу, в таких випадках нуль цілих нуль один відсоток допомагає оця антена. Зазвичай вистачає завжди тої антени, що знаходиться на платі. Роблю отвір для проводу, щоб поставити фотоелемент. Датчики на батарейках. Тобто, що значить датчики на батарейках? Це один із датчиків, який дальній. Він на батарейки. Тот, що ближній, ось до нього йдуть обов'язково дроти. Тобто повністю датчики, що і той, і той на батарейки, ще таких немає.
Друзі, тут ставиться провідний, а на іншій стороні буде на батарейках стояти, так як уже бетон ніхто різати не буде. Цей варіант робочий, працюючий. Да, дійсно є, створює деякі некомфорти, коли сідають батарейки. То тоді треба просто міняти батарейки частіше. Ну, скажімо так, взимку десь два рази, а влітку один раз. Що ж, друзі, хотів би розповісти трошки про плату. Це плата від шлагбаума Professional вісімсот шість від двигуна на двісті двадцять вольт. Бо є точно такий же шлагбаум, але двигун двадцятичотирьохвольтовий. Він не дуже прочний, як показала практика, там постійно летять щотки, він там щоточний двигун, і постійно летять щотки, а за собою тягнуть і якор. Тобто тоді приходиться міняти повністю мотор-редуктор. А тут стоїть асинхронний двигун, він не перегрівається, він довго працює. Ну, показав себе з дуже, з дуже хорошої сторони. Тому такий шлагбаум можна купити тільки в компанії «Novi Vorota», бо інші, скажімо так, ті, хто завозять фірми, вони завозять з двигуном на двадцять чотири вольта. А якщо вас, вам треба хороший шлагбаум з двигуном на двадцять, на двісті двадцять вольт, то його можна купити в компанії «Novi Vorota». Сюди ми подаємо двісті двадцять вольт. Якщо нам треба під'єднати сигнальну лампу, ми з А Ц Л, це лінія, це фаза, подаємо сюди, перемичку ставимо, подаємо сюди. А потім лампу підключаємо на ред і на нуль.
Ось так підключається сигнальна лампа. Якщо ви хочете під'єднати світофор, ви опять-таки ось тут берете перемичку, ставите сюди, обов'язково подаєте фазу. Потім красний колір, колір під'єднується Red нуль, зелений, зелений колір під'єднується Green нуль. Ось таким чином під'єднується. Далі, коли під'єднуєте фотоелементи, ось це буде плюс. Ось сюди під'єднується плюс, живлення фотоелементів під'єднується ось сюди на плюс і на G N D. Ось, бачите, G N D написано сюди. Це мінус. Управління фотоелементів під'єднується G N D фото. При цьому ця перемичка удаляється. Якщо ви хочете під'єднати G S M-модуль або дзвіночок, або умний дом, або там кнопку, вона під'єднується ось на ці клеми. G N D, тут є COM, вот это COM, и уже COM open, или COM close, или, или COM push. Push – це обща кнопка, вона відкриває і закриває. Якщо вам треба тільки відкривати, ви під'єднуєте COM open, COM, е, COM close, якщо треба, щоб тільки закривав. Ну, закривається він сам, його можна зробити автоматично закриватися. Ось цей потенціометр регулюється, регулює час, скільки він буде стояти відкритий. Від нуля там, до двох хвилин. Це у нас є такі, оце активація функції перший діп-переключатель, активація функції автозакриття. Другий діп-переключатель — це якщо використовувати сигнальна лампа, а не світофор. Включається другий, другий діп-переключатель. Живлення на дзвіночок або на G S M-модуль береться звідси теж плюс і G N D. Для того, щоб записати сюди пульт, ось маємо ось цю кнопочку. Нажали, відпустили, нажали на пульт, притримали, пульт записан. Ну що ж, друзі, ми завершили встановлення нашого шлагбауму. Нагадую вам про два подарунки. Перше – це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт під ваш індивідуальний проєм повністю до міліметра. Ви можете отримати в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатися на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні всім, всім пока, до нових зустрічей.